Мої вітання! Порада дня на 14 жовтня, вівторок. Не забувайте про зворотній зв'язок, мені буде дуже приємно отримувати ваші реакції. Також можете в коментарях писати пропозиції тем на загальний розклад. Порада дня, 14 жовтня, вівторок.
Kept slipping through like sand.
Трійка пентаклів.
Away, you closed the door.
Ви робите свою справу і ви робите її з величезним задоволенням. Ви на своєму місці, тож мої побажання. Кайфуйте і надалі від всього, до чого прагне ваша душа, бо це і є ваш шлях. Я ж вам бажаю гарного дня. Бережіть себе.